Якість вихлопних МТЗ. Всім доброго дня, друзі. Ну що, день наступний. Як можна сказати, що він наступний? Ми працювали до 12:30 ночі, так що, мабуть, наступний я цей же самий. У нас 10 година ранку. Їдемо далі працювати. Трошки поспали, відпочили. Зараз будемо продовжувати обробляти ґрунт, так як в нас нічого не йде з плугами. Даже ось холдинг з правої сторони почали дискувати сою, то що сроки піджимають. А оранки, мабуть, в цьому році й не буде. А може й буде, ну дуже різко підуть дощі, хто знає, вдруг морози вдарять. Ну, то есть ризикова штука. Краще погано з осені обробити, чим хорошо з весни. Сьогодні в нас субота. Я думаю, днів за 3 ми вже справимося. Останеться там, у нас є дисковки трошки. Не знаю, може її переробимо з цим стерньовим культиватором. Ну, будемо дивитися по ситуації. Ну що, доїдемо до міста, друзі, потім включусь. Та я думаю, нема смисла. Воно тут тонке, зараз заріжемо і не буде що й варити.
Чи воно не лопнуло, воно, мать, лопнуло під ним, його одігнути, мабуть, треба.
Кого? О, тут ось приварить, дядь Петь.
А під ним.
Під ним не треба нічого варити. Бо оце проваримо.
Ну, бочка лопнула під ним.
По-любому лопнуло.
Так треба заварювати.
Одрізати оце.
Та ні, отак розрізати оцей крайок, одігнути, а тоді назад буде.
Та їбалось воно в рот, оце ось приварить отак і все. Її нахуй викидати треба буде.
А ну підожди. Так вона так само буде.
Так я хочу тут по кабіні, поняли що? Бачили, може, в інтернеті там поясню?
Та я бачу, блядь, так я не знаю, де по кабіні, воно, блядь, вібрація, блядь, від нього.
Так нема, воно через резинку, блядь, ставиться.
А, воно тут заварено. Воно ось кругле, оце воно сюди ось.
Воно це від ціля, напевно, пішло.
І тоді пішло сюди. Наверно.
Ви балон відкрили?
Да.
Та це ви дуже заходилися вже.
Ні, ну провірити. Ні, ціле.
Ціле? Молоток?
Дай молоток. Ну, я.
Та почнете варити, а тоді підстукуватимете. Воно ж так вібрірує, сука. О, там починайте варити, да, а там тоді. Ніхуя собі, зразу пішло, бач. Якість вихлопних МТЗ. 500 часов. Дядя Петя реанімірує. Буде як нова, да?
Да. Все лучше.
Ще лучше. Як ви казали, як є сварка і болгарка, ми непобідіми, да? Пече, да? А може там де вилка, дядь Петю, там вгорі приварити теж її. Поняли? То де шов ішов, там до труби саме усилитель оцей.
А ось молоток, чи це великий? Ну що, банда, дивіться, доходимо ми вже. Та осталось нам там до балки гектара, може, 4. Цікава ситуація. Це от тут ми їдемо, це зараз наша ділянка була. Також була кукуруза посіяна. Ми її здискували. І виходить, це нам прийшла діляночка. Ми її не дискували. Так як сроки піджимають і зараз я вийду, покажу, яка картина виходить. Як можете бачити, так фон. І ось границя туди дискована. То я вам скажу, решток почти нема. Ну, бачите, достаємо минулорічний соняшник. Це також перший рік наша ділянка ця в користуванні. Перед цим був соняшник. Несли ми добрива, ось як можете бачити, так, ну ось розположення таке в них. І виходить, після дисковки такий фон. І я вам скажу, отут, де ми забрали, обробляв холдинг до цього. Зараз я візьму отвертку. То техніка в них, ну, вся велика, понятно, що. І де попадається колія, де йшов, виходить, зерновоз, то там просто трактор плигає, його припинає просто і все. Це просто жесть. А де подисковано, да, пробуксовка трошки є з трактора. Ну, взагалі неплохо. Бачите, теж вирива грудочку є ось таке. Вон, як у мене черевик. Дивіться, це по ямі ось. А це в нас, виходить, тут де пройшов ось. Це чи грудка попала, не пойму. Чи що воно. Давайте одійдемо. Ну, бачите, ось такі ось маленькі кубики достає, ось бачите? Отвертка. В попередніх відео є, що в ній 3 см. Ну, де лапа ж пружинна, де буває, тут взагалі, дивіться, пішло, хто зна куди ось.
Також тут. Тут в міжрядді теж ось виходить. Де пружина зіграла твердіше, понятне діло, вимілилось. Ну, в цілому десь виходить 25 см, ну, нам достатньо, бачите, ось теж грудка якась. Так що на наступний рік будемо всю кукурузу дискувати, якщо будемо робити цим агрегатом. Ну, ось дивіться, бачите, ось межа виходить. Ну, на картинці не так чітко там. А ця ділянка та, що ми обробляли, задискували. То набагато краще робить. Правда, трактор десь на пів кілометра в скорості тіряється по дисковці, так як є пробуксовка. Це виходить у нас зворота, ті, що були коло нас, межували, то впоперек трошки підкидує. Ну нічого. Ну що, друзі, далі включимось.